Добрий вечір, шановні українські аграрії. От і добігає дві тисячі двадцять четвертий рік свого завершення. Компанія InterAgroLab хоче привітати вас з настанням наступного дві тисячі двадцять п'ятого року, побажати вам щастя, здоров'я, довголіття, наснаги, успіхів, щоб дві тисячі двадцять п'ятий рік приніс вам щастя в вашу родину, щастя в Україну, щоб дві тисячі двадцять п'ятий рік відбувся під, з- під знаком мира, щоб в Україні настав довго- довгоочікуваний мир, щоб наші політики почали більше думати про українських аграріїв і про все, і про всіх громадян України, щоб дві тисячі двадцять п'ятий рік був вам дуже надзвичайно успішний, щоб не було таких аномальних посух, як у дві тисячі двадцять четвертому році, щоб ваші бажання збувалися, щоб у вас була міцна родина, щоб ви приходили додому і вона вас підтримувала. Міцного тилу вам, щастя, здоров'я, довголіття і наснаги. Успіхів вам з дві тисячі двадцять п'ятим роком!